Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого, як написано в пророка Ісаї. Ось я посилаю мого ангела перед обличчя Твоє, який приготує дорогу Твою. Голос того, хто волає в пустелі. Приготуйте дорогу Господню, робіть прямими стежки Його. З'явився Йоанн Хреститель у пустелі, проповідуючи хрещення покаяння для прощення гріхів. І виходили до нього з усієї юдейської землі та всі мешканці Єрусалима, і, визнаючи свої гріхи, були хрещені ним у річці Йордані. Йоанн був одягнений в одяг з верблюжої шерсті, мав шкіряний пояс на стегнах своїх, і їв сарану та дикий мед. І він проповідував, кажучи: «Слідом за мною йде сильніший за мене, якому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінця його сандалів. Я похрестив вас водою, а він буде хрестити вас Духом Святим». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Друга неділя Адвенту ставить перед нами образ Іоанна Хрестителя, предтечі Господнього, і показує нам і його особу, хто він був, і його місію, навіщо він прийшов. Мусимо визнати, що про Іоанна Хрестителя ми знаємо дуже небагато. Тільки те, що написано в Євангеліях. Якихось інших джерел про нього нема. І це дивно, бо знаємо, що в нього були учні. І чому вони нічого не написали? Жодного апокрифа, жодного якогось там, не знаю, листа з якоюсь альтернативною думкою. Знаємо, що ці його учні заздрили Ісусові і його учням, жалілися Іоаннові, що диви, до нього більше людей ходять і так далі. Могли б щось написати, якийсь такий свій погляд на його особу. Але так чи інакше чогось такого не маємо. І більше того, навіть то, що знаємо з Євангелій, ці дані мають якісь різниці, а ще і до цього переклад доходить, не дуже добре віддає то, що треба.
Сьогоднішній фрагмент Євангелія від Марка теж трохи переклад не такий, як би повинен був бути. Уявляємо його собі таким, як він описаний. Одяг з верблюжої шерсті, шкіряний пояс і так далі. Такий людина, такий правдивий пророк з пустині, власне, такий суворий, лице обвітряне цими вітрами з пустині, щось такого, худий дуже, щось такого правдивий пророк. І так собі уявляємо його, власне, в цій пустелі. І так, як читаємо це пророчество, голос того, хто волає в пустелі. Які асоціації виникають? Передусім людини самотньої, яка десь в цій пустелі сидить, нікого біля неї нема, і таке самотнє волання, яке ніхто не чує. Щось такого уявляємо собі. Ну, а це попросту не там поставили двокропок, де треба. Ну, не треба не голос того, хто волає в пустелі, а голос того, хто волає в пустелі, приготуйте дорогу Господню. Бо так це, власне, є в пророцтві. Іоанн Хреститель не був самітній. Там, де він хрестив, то навіть не була пустеля, і в нього було дуже багато людей, як ми чули, з усієї юдейської землі, з Єрусалиму приходили, і в нього було багато учнів, і він був, може, ще перед Ісусом найбільш популярною особою, так що навіть думали, що це він Месія, той, хто мав прийти. Але він казав, що ні, слідом за мною йде той, хто... А моя місія для того, щоб приготувати йому дорогу. Це ми почули сам початок Євангелія від Марка. І дивно так виходить, що починається воно словами. Початок Євангелія Ісуса Христа. Хто починає якусь книгу словами «початок цієї книги»? Якось дивно по-нашому, але так приймаємо, що на самому початку його Євангелія він пише «початок Євангелія». Ну добре. Святий Іриней Ліонський зовсім інакше читає ці слова. Не початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого, як написано в пророків, не в пророка Ісаї, але початок Євангелія Ісуса Христа написано у пророків.
Пророки – це початок Євангелія, це початок благої звістки. Щоб зрозуміти, що це таке Євангеліє, маємо читати пророків, старатися їх зрозуміти. І якщо Івана Хрестителя називаємо останнім пророком Старого Заповіту, хоча читаємо про нього в Новому Заповіті, то пророків Старого Заповіту треба було б назвати першими євангелістами. І це було правильно. Власне, про це йдеться, що Бог промовляв, Ісус Христос, Слово Боже, ще не втілене, ще який не прийшов на землю, вже промовляв через пророків. І це є дійсно, дійсно початок Євангелія, початок благої звістки. Спробуємо подивитись сьогодні на це пророчество, яке ми почули, перше читання з пророка Ісаї, яке також цитується, Марко цитує його в своїй Євангелії. Цей самий голос, який волає: «В пустелі приготуйте дорогу Господню, робіть прямими стежки Його». На перший погляд, це навіть не пророчество. Це початок третьої останньої частини книги пророка Ісаї, так звана книга утішення, починається словами «Утіште, утіште народ мій, каже вам ваш Бог» і так далі. І якісь єврейські коментатори, і так як євреї це читали перед приходом Ісуса, то йдеться про повернення полонених з Вавилону. Скінчилася його служба, спокутована його несправедливість, тобто ви відбули своє покарання, ці роки, які ви були в неволі, а тепер повертаєтесь до Єрусалиму, на руїни, щоправда, знищеного Єрусалиму, будете його відбудовувати, тобто радійте, ніби це сам Бог повертається разом з вами, ну бо храм знову буде відбудований, і так далі, і так далі. Ну і щоб пройти цю дорогу повернення, треба було пройти через пустиню, між Вавилоном і між Єрусалимом пустиня. Можна обійти її, але це дуже далеко, то треба пройти прямо. Ну і для цього висилають посланців якихось таких розвідників, які мають приготувати цю дорогу, подивитися, де є джерела в цій пустині, розміркувати, де стільки переходів зробити і так далі. О, щось такого. І нема тут ніякого пророчества про прихід Ісуса. Що ви, християни, таке собі вигадали?
Але дивимось ми на цей фрагмент по-християнськи зовсім інакше. І навіть дивимося на ці слова. «Готуйте Господові дорогу в пустині, робіть прямими в степу шлях нашому Богові. Нехай кожна долина піднесеться, кожна гора і пагорб нехай знизиться. Нехай провалля стануть рівниною, а кручі низиною». Чи так готовили дорогу для цих людей, які поверталися зі своїм скарбом якимось нещасним з цієї неволі вавилонської? Цей образ взятий з чогось іншого. Це щось надзвичайне. Так подорожували великі царі, якийсь такий Кир персидський, він не верхи на коні їхав, він тягнули цілий такий міні-палац на колесах з шатрами і так далі, з усім його майном, який воли тягнули, ну, мабуть, таке дуже щось велике було. І для нього дійсно, щоб він міг проїхати, то висилали цілу бригаду робітників з лопатами, і вони дійсно засипали всі долинки, засипали, всі гори рівняли так, щоб це щось могло проїхати. Такий образ дійсно великого царя, перед яким треба дійсно рівняти дорогу. Тож тут і не йдеться про щось такого, як якісь там повернення і так далі. Це йдеться, власне, про Бога, який має прийти і перед яким ми маємо рівняти дорогу. Але взагалі ціла ця вавилонська неволя, вона також є образом. Образом стану людської душі після гріхопадіння. Після гріхопадіння ми потрапили в неволю, в неволю гріха, в неволю сатани, в неволю цього світу, в неволю смерті. Це є та неволя, про яку йдеться. І тепер закінчилася ця покута. Тепер сам Бог іде до вас, хоче прийти до вас, щоб вас визволити з цієї неволі, викупити ваші гріхи. І тому торуйте дорогу перед Ним, рівняйте в пустині. Ця пустиня стала після гріхопадіння, і земля стала пустинею, передусім ваші душі стали пустинею. І їх треба рівняти, там готувати дорогу, щоб Бог міг її зробити знову квітучим садом.
І це завдання і пророків Старого Заповіту, і Йоанна Хрестителя приготувати цю дорогу, рівняти ці пагорби і долини наших гріхів, гори нашої пихи зрівняти, долини наших гріхопадінь засипати, так, щоб Бог дійсно міг до нас прийти. І це завдання Йоанна Хрестителя, яке він виконував. Що він робив? Приходили до нього люди. Він до них не звертався лагідними словами. А які добрі люди, добре, що ви до мене прийшли, я вас потішу там, чи щось такого. Ні, знаємо з інших фрагментів Євангелія, як він до них звертався. Ви сини єхидни, і так далі, і так далі. Вже сокира при дереві, і кожне дерево буде зрубане, яке не приносить плоду доброго. Як такі люди могли, знаючи, що це до них, він говорить, не до когось, тільки до них, як вони могли це сприйняти? А вони сприймали, бо це слова пророка, бо це слова Божого. І ці слова не для того, щоб їх принизити, щоб показати, які вони грішні, тільки для того, щоб вони зрозуміли, усвідомили свої гріхи і покаялися. І це є то завдання, яке він мав зробити ще перед приходом Ісуса. Приход Ісуса – це приход Бога милосердного, який прощає гріхи, який їх бере на себе. Але для того, щоб Він міг їх прийняти на себе, щоб Він їх міг простити, ми маємо ці гріхи усвідомити. Якщо ми приходимо до Ісуса, кажемо, що у мене ніяких гріхів нема, в мене все добре, а навіщо мені тоді прощення, навіщо мені тоді спасіння і так далі? Ну, спасіння треба, звісно. Ні, для того, щоб прийти до Нього, треба ці свої гріхи собі усвідомити. І це завдання було завдання Іоанна Хрестителя, і воно зараз ще триває, це завдання. Тепер бере його на себе і церква, але передусім це наше сумління. Наше сумління повинно нам завжди підказувати, говорити про наші гріхи, що вони в нас є, що ми потребуємо зцілення, потребуємо Божого милосердя, що ми не такі досконалі, як би нам хотілося. І тільки тоді, як ми це усвідомимо, тоді прийде Ісус зі своїм прощенням і зі своєю любов'ю, яка зцілює. Амінь.